Шановні клієнти, сьогодні у нас з вами на відстрілі захисна тактична маска з трьома змінними лінзами. Стріляти будемо дріб'ю з відстані двадцять метрів. Товщина лінзи у нас три міліметри. Зараз подивимось з вами на результати.
Угу.
Так, шановні клієнти, зараз в режимі реального часу з вами подивимось на результати відстрілу захисної тактичної маски. Е, будемо з вами дивитись на результати. І отже, що ми маємо? Е, на чорній лінзі видно найкраще всього, що ураження були, але жодного сквозного. От, тобто лінза взагалі супер захистила. На жовтенькій можете побачити також ураження у нас були, але вона також ціла. І на білій у нас були влучання, але, але пробиття у нас жодного. Лінза добре справилась зі своїми захисними властивостями.
Результати бачите самі на кадрі. Доброго дня, шановні клієнти! Зараз в офісі більш детальніше показуємо вам результати відстрілу нашої тактичної маски. Отже, ось тут можете побачити, була супервелика кучність. Ось на світло я вам зараз... Велика кучність була, але маска залишилась ціла. От навіть з зовнішньої сторони пішла тріщинка, але з внутрішньої все ціле. Потім ось масочка, ось, ось. Ну, тобто результати просто супер для такої захисної маски. Ну, взагалі, от можете подивитися, от на жовтій видно найкраще, бо тут була найбільша кучність цих драбинок. Добрий день, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на огляді модель тактичної захисної маски Daisy. Вона в нашому магазині представлена в трьох кольорах. Це чорний, олива та койот. Ця модель йде в комплектації з чохлом, трьома змінними лінзами, ну і корпусом. В цьому огляді я вам детально розкажу, для чого яка лінза, кому який колір корпусу підходить, як змінюються лінзи, ну і взагалі про функціонал цієї маски. Ну, можемо з вами розпочати. Зараз я вам трошки ось так от. Розпочинаємо з вами з розпаковки нашої масочки. Я буду робити огляд в кольорі олива. У кожної маски є ось такий чохол. На що він потрібен? Цю маску можна використовувати разом з шоломом, приладами нічного бачення, біноклями. І цей чохол дозволяє використовувати її. Ви не ховаєте її в ось цей кейс, ви просто надягаєте ось такий кейс, який вже вшитий на нашу масочку. Та просто, от коли вона вам не потрібна, зашторили лінзи, і вони не брудняться, не дряпаються і нічого з ними не відбувається. Він дуже легко, легко знімається, і ось так виглядає наша з вами масочка. Зараз я вам її детально покажу. Отже, вентиляційні отвори, антибактеріальний поролон для щільнішого прилягання до обличчя, рухливі бокові пряжечки. Це для того, щоб ви маску могли вдівати взагалі будь-як. Тобто вони, бачите, з обох сторін вони можуть рухатись. Скло у нас в комплекті з вами йде три скла: це чорне, прозоре та жовте. Для чого яке скло? Отже, чорне – це для високого рівня контр... високого рівня освітлення, перепрошую, у яскравий сонячний день. Прозоре – це якщо вам просто потрібен захист ваших органів зору без кольорокорекції. І жовта – це або для водіїв, або для використання у нічний час, бо жовтий колір він підвищує контрастність зображення. По кольорах корпусу. Ми рекомендуємо обирати кольори корпусу, залежачи від того, в якій, в якій місцевості ви здійснюєте операції, або е, які цілі ви переслідуєте. Наприклад, якщо ви, е, ваша спеціалізація – це нічні операції, зачистки або ще щось, е, ми рекомендуємо використовувати маску у чорному кольорі, бо в неї вночі більш високі маскувальні якості. Якщо ви знаходитесь на сході е, і там дуже велика кількість піщаних, е, ну, взагалі місцевість піщана, обирайте колір койот. Е, вона більше зливається з місцевістю і також підвищені маскувальні властивості, але саме в піщаній місцевості. І в кольорі олива вона підходить для тих військових, які здійснюють операції у лісосмузі. Тобто, якщо ви знаходитесь в місцевості, де дуже велика кількість різноманітної зелені, то, звичайно, краще використовувати колір олива. І ще раз я вам детально показую масочку з усіх сторін. Ось це наша внутрішня сторона. Ви можете побачити тут вентиляційні отвори зверху і знизу. Це зроблено для того, щоб маска під час довготривалого використання не запотівала. Носик тут дуже пружний, тобто вона вам надавлювати не буде. Лінзи у нас полікарбонатні. Зараз я вам покажу товщину. Ось так, лінзи досить товсті, вони е, дуже добре захищають ваші органи зору від дрібних уламків, осколків, е, камінчиків, е, піску, пилу. Тобто в неї е, досить універсальні захисні властивості, тому і підійде вона е, майже усім професіоналам. Також у нас ці маски Купляють е, велосипедисти, страйкболісти. Е, якщо ви обожнюєте активні види відпочинку, види спорту, це також вибір, вибір для вас. Е, ви можете обрати, наприклад, собі чорний корпус, він е, стандартний, він універсальний, тобто він як і громадянській людині підійде, так і військовому. І також у нас з вами у комплектації є ось такий дуже зручний чохол. Так, це він у нас на столі полежав. Чим зручний цей чохол? По-перше, він має карманчик для лінз, тобто ви додаткові лінзи сюди кладете, маска у вас може бути на шоломі або тут, закриваєте. І ось тут є такий ремінець, він дуже просто відкривається, і ви можете на ремінь або на рюкзак собі почепити. Як змінюються лінзи? Так як ця маска розроблена, вона розроблювалась для військових, військовими інженерами, тут заміна лінз продумана ну, настільки, що от просто елементарно і займає це дуже мало часу. Ми відкриваємо наш корпус. І бачите, лінзочка вже сама випригує. От ось беремо лінзу, припустимо, прозору. По корпусу маски у нас є пази. І можете звернути увагу, що на лінзи у нас також є пази, якими потрібно попасти у цю масочку. Перший раз вам може бути складно, бо рука не натренована, ще не звикла, але е, згодом у вас буде це займати ну, дуже мало часу. І, до речі, слід звернути увагу, що від частої заміни лінз маска не розхльобується, у вас не будуть вивалюватись лінзи або не буде якогось дискомфорту, якщо ви часто будете змінювати лінзи. Ось буквально там пару, буквально хвилину, і ми замінили з вами лінзочку. Це все елементарно, все зроблено для військових, військовими, все для того, щоб вам комфортно було використовувати ваші е, маски. І які підсумки ми з вами можемо підвести? Ця маска є універсальною, вона підходить як і для військових, так і для поціновувачів активних видів відпочинку. Маска в нашому магазині представлена в трьох кольорах. Це олива, чорна та койот. Маска просто шикарної якості, маска призначена для того, щоб ви використовували її довго за рахунок антибактеріальної прокладочки. І в масці дуже швидко змінюються Лінзи. Лінзи мають високі захисні якості як від уламків, так і від інших зовнішніх чинників, там, припустимо, спричинені погодою, або там, бурями, або ще щось, бо бувають піщані бурі і дуже багато піску до очей потрапляє, а це ідеальний варіант для захисту. Щиро дякуємо за перегляд. Якщо маєте якісь питання, будь ласка, ми з радістю на них в коментарях відповімо. Оформлюйте замовлення, наші менеджери завжди з радістю дадуть відповідь на всі ваші питання, якщо маєте, і проконсультують. Дякуємо за перегляд і гарного дня!